Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Лінійна функція, її графік та властивості». Почнемо з повторення. На минулих відеоуроках ми говорили, що у дослідженні реальних явищ і процесів функції відіграють особливу роль, тобто функції – це математичні моделі реальних процесів. Найбільш важливим функціям математики дають власні назви, і однією з них є лінійна функція, яку ми й розглянемо на відеоуроці. Розглянемо приклади функцій, що описують реальну ситуацію. Приклад один. У басейні було двісті літрів води. Протягом Т хвилин до басейну наливається щохвилини вісімдесят літрів води. Тоді об'єм В води в басейні до його заповнення ми можемо обчислити за формулою В дорівнює вісімдесят Т плюс двісті. Отже, формула В дорівнює вісімдесят Т плюс двісті задає функціональну залежність змінної В від змінної Т, тобто маємо функцію. Приклад два. Перша бригада зібрала двадцять п'ять ящиків яблук, кожний робітник другої бригади зібрав по два ящики, і якщо позначити кількість робітників у другій бригаді через х, тоді кількість y усіх ящиків, зібраних обома бригадами, ми можемо обчислити за формулою y дорівнює два ікс плюс двадцять п'ять. Отже, ми маємо функціональну залежність змінної y від змінної x. А тепер поміркуємо, що є схожим у наших прикладах. У прикладі один незалежною змінною є час t, а залежною змінною об'єм води в басейні V. Функція V дорівнює вісімдесят Т плюс двісті. У другому прикладі незалежною змінною є кількість робітників другої бригади, позначена Х, а залежною змінною є кількість усіх ящиків, позначена змінною y. І ми маємо функцію y дорівнює два ікс плюс двадцять п'ять. Подивившись уважно, ми бачимо, що ці функції є схожими, оскільки вони мають вигляд y дорівнює kx плюс b. Функції, які можна задати формулою виду y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, а x незалежна змінна, будемо називати лінійними функціями. Наведемо приклади лінійних функцій. Нагадаю, що формула, що задає лінійну функцію, y дорівнює kx плюс b.
К – це число, яке стоїть біля х, b – це вільний член в нашій формулі. Отже, перший приклад y дорівнює мінус шість ікс плюс п'ять. К дорівнює мінус шість, це число, що стоїть біля х, b дорівнює п'ять. Другий приклад, y дорівнює вісім ікс також є лінійною функцією. В цьому випадку k дорівнює вісім, а b дорівнює нулю. Третій приклад, y дорівнює мінус чотири також є прикладом лінійної функції. В цьому випадку k дорівнює нулю, адже ми в умові не бачимо х, це означає, що х ми помножили на нуль, а b дорівнює мінус чотири. Четвертий приклад, y дорівнює три мінус х. В цьому випадку коефіцієнт k дорівнює мінус один, це число, що стоїть біля х, а b дорівнює три. П'ятий приклад, y дорівнює х ділити на три мінус сім, k дорівнює одна третя, b дорівнює мінус сім. Ми навели приклади лінійних функцій. Розглянемо і побудуємо графік функції y дорівнює мінус два ікс плюс один. Ми повинні скласти таблицю значень цієї функції для деяких значень аргументу. Як побудувати графік функції, ми розглядали на минулому відеоуроці. Пропоную переглянути відеоурок «Графік функції». Отже, значенню незалежної змінної х ми будемо надавати довільних значень, а значення функції y будемо обчислювати. Наприклад, якщо х дорівнює мінус три, в умову замість х підставимо мінус три і обчислимо відповідне значення y. А саме, мінус два помножити на мінус три буде шість і додати один одержуємо y дорівнює сім, що ми і записали у таблицю. Х дорівнює мінус три, y дорівнює сім. Далі значенню х будемо надавати значення послідовно мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, а відповідні значення y будемо обчислювати, підставляючи в умову замість х вказане число. В результаті ми можемо розглядати стовпчик нашої таблиці як координати точки на координатній площині. Отже, ми одержуємо, що точки А з координатою мінус три, сім, Б з координатою мінус два, п'ять і так далі належать шуканому графіку. Ми позначаємо ці точки на координатній площині і бачимо, що всі ці точки розташовані на прямій. З'єднуємо прямою лінією і робимо висновок, що графік лінійної функції – це пряма.
Але ми знаємо, що пряму можна однозначно задати будь-якими двома її точками. Отже, для побудови графіка лінійної функції достатньо буде взяти дві точки. Вибираємо два довільних значення аргументу, далі складаємо таблицю значень функції, яка має два стовпці. Розглянемо на прикладі побудувати графік лінійної функції y дорівнює мінус два ікс плюс три. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Отже, значенню х ми будемо надавати довільного значення. Доцільно взяти х дорівнює нуль, підставляємо в умову замість х нуль, мінус два помножити на нуль буде нуль, додати три, одержимо y дорівнює три, записуємо в таблицю. Далі х ми можемо взяти чотири, мінус два помножити на чотири буде мінус вісім, і додати три, одержимо y дорівнює мінус п'ять. Тепер ми будемо позначати на координатній площині одержані точки і через них проводимо пряму. Пам'ятаємо, що через дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Що ми зараз і зробимо? На координатній площині позначили одержані точки і провели через них пряму. Розглянемо окремі випадки. Перший випадок – пряма пропорційність. Ми знаємо, що лінійну функцію можна задати формулою y дорівнює kx плюс b. Розглянемо випадок, коли b дорівнює нулю. Тоді ми одержуємо формулу y дорівнює kx. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює kx, будемо називати пряма пропорційність. Графік прямої пропорційності – це пряма, що проходить через початок координат. Адже якщо ми візьмемо замість х, х дорівнює нуль, тоді зрозуміло, що y дорівнює також нулю. Це означає, що графік проходить через початок координат. Ми зараз на екрані бачимо графічну ілюстрацію. Якщо k більше нуля, тоді графік зображений на першому малюнку, і ми можемо розуміти, що задана функція буде зростаючою. Це дуже наглядно показує графік. Більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. На другому малюнку графік прямої пропорційності y дорівнює kx у випадку, коли k менше нуля. В цьому випадку функція буде спадною, тобто для більших значень аргумента будуть відповідати менші значення функції. Наведемо приклади. Y дорівнює два ікс, y дорівнює шість ікс, y дорівнює х – це приклади прямої пропорційності, причому k більше нуля. Ці функції зростаючі.
Далі приклади y дорівнює мінус три ікс, y дорівнює мінус вісім ікс, y дорівнює мінус х. Це також приклади прямої пропорційності, але k менше нуля, ці функції є спадними. Розглянемо наступний окремий випадок. Якщо k дорівнює нулю, тоді ми одержуємо формулу y дорівнює b, тобто y дорівнює якомусь числу, що означає, що функція є сталою. Графіком є горизонтальна пряма. Зараз ми в цьому пересвідчимося. Якщо ми бачимо формулу y дорівнює b, на першому малюнку графічна ілюстрація, якщо b більше нуля, тоді ми на осі y шукаємо число b, і всім значенням аргумента відповідає це значення b. Тобто ми одержуємо горизонтальну пряму, або, іншими словами, пряму, яка паралельна осі х. На другому малюнку y дорівнює b у випадку, коли b менше нуля, ми бачимо графічну ілюстрацію. Наведемо приклади y дорівнює п'ять, y дорівнює шість, y дорівнює мінус один. Це ці функції є сталими і графіком буде горизонтальна пряма, тобто пряма, яка паралельна осі х. Розглянемо приклад побудувати графік лінійної функції y дорівнює мінус три. Ми вже з'ясували, що в цьому випадку графіком буде горизонтальна пряма. На координатній площині ми зображуємо точку, наприклад, з координатами нуль, мінус три і проводимо пряму, що паралельна осі х. Бачимо графічну ілюстрацію y дорівнює мінус три – це горизонтальна пряма. Таким чином ми можемо сформулювати властивості лінійної функції. Область визначення лінійної функції – усі числа. Область значень функції – усі числа, якщо k не дорівнює нулю. А у випадку, коли k дорівнює нулю, то областю значень є одне єдине значення, а саме число b. Графіком лінійної функції є пряма. Якщо b дорівнює нулю, тоді y дорівнює kx – це пряма пропорційність, і графік проходить через початок координат. Якщо k дорівнює нулю, тоді одержуємо y дорівнює b, це стала функція, графіком якої є горизонтальна пряма. Будемо працювати з підручником і розглянемо номер вісімсот п'ятдесят два. Умова. Функцію задано формулою y дорівнює мінус два ікс плюс п'ять.
Ми вже з'ясували, що це лінійна функція. Знайдіть перше значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус чотири, три цілих п'ять десятих, нуль. Ми пам'ятаємо, що значення аргументу ми позначаємо буквою х. Тобто в умові задано, що х дорівнює мінус чотири, а треба знайти значення функції, тобто y. Ми в умову замість х підставляємо число мінус чотири, одержуємо мінус два помножити на мінус чотири і додати п'ять дорівнює. Виконуємо обчислення, мінус два помножити на мінус чотири – це буде вісім, додати п'ять, одержуємо тринадцять. Далі в умові задано, що х дорівнює три цілих п'ять десятих, тоді обчислюємо значення y, підставивши в умову замість х число три цілих п'ять десятих, одержуємо мінус два помножити на три цілих п'ять десятих і додати п'ять. Виконуємо обчислення. Мінус два помножити на три цілих п'ять десятих буде мінус сім, додати п'ять, відповідь мінус два. В умові задано х дорівнює нулю. Тоді обчислюємо відповідне значення y. Y дорівнює мінус два помножити на нуль і плюс п'ять. Виконавши обчислення, одержуємо результат п'ять. В другому завданні необхідно знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює дев'ять, мінус п'ять, нуль. Ми знаємо, що значення функції позначаємо буквою y, тобто в умові задано y дорівнює дев'ять, тоді, підставивши в умову замість y число дев'ять, ми одержимо дев'ять дорівнює мінус два ікс плюс п'ять. Таким чином ми одержуємо рівняння, з якого необхідно знайти х. Для зручності поміняємо місцями ліву та праву частини, одержуємо мінус два ікс плюс п'ять дорівнює дев'ять. Ми будемо розв'язувати це рівняння, як і раніше, перенісши п'ять з протилежним знаком в праву частину. Одержуємо мінус два ікс дорівнює чотири, х дорівнює чотири поділити на мінус два дорівнює мінус два. Далі в умові задано, що y дорівнює мінус п'ять, аналогічно будемо діяти. Підставляємо в умову замість y число мінус п'ять дорівнює мінус два ікс плюс п'ять. Для зручності міняю місцями ліву та праву частини. Потім розв'язую одержане рівняння. В результаті ми можемо одержати значення аргументу х дорівнює п'ять. Останнє, в умові задано, що y дорівнює нуль, тоді знову підставляємо в умову замість y нуль, нуль дорівнює мінус два ікс плюс п'ять. Звідси будемо знаходити значення х, помінявши спочатку місцями ліву та праву частини, і одержимо значення х, поділивши мінус п'ять на мінус два, і одержимо, що х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Наступний номер, який ми розглянемо, номер вісімсот п'ятдесят чотири, перше та друге завдання. Нам необхідно побудувати графік функції. Умова в першому завданні y дорівнює х мінус п'ять. Ми вже знаємо, що ця функція є лінійною. Ми визначаємо по вигляду функції. Будемо складати таблицю значень х та y. Достатньо для побудови графіка функції взяти дві точки. Беремо замість х, наприклад, нуль. Підставляємо в умову нуль мінус п'ять, y одержуємо мінус п'ять. Далі замість х можемо взяти один, підставляємо в умову один мінус п'ять буде мінус чотири. Далі на координатній площині ми повинні позначити ці точки. Зараз я вам запропоную скористатися програмою GeoGebra. Переключаю на цю програму. Ми вже зустрічалися з цією програмою на минулих відеоуроках, дуже зручно користуватися. І зараз на екрані ви бачите, немов би ваш зошит у клітинку. Будемо вчитися будувати графік функції. Отже, ми вже склали таблицю для побудови нашого графіка, і я включаю інструменти. І шукаю інструмент точка, натискаю інструмент точка. Ми в таблиці одержали першу точку нуль, мінус п'ять з координатами. Я позначаю нуль, мінус п'ять. Далі позначаю наступну точку з координатами один, мінус чотири. Позначили. Через ці дві точки будемо проводити пряму, яка і буде графіком нашої функції. Серед інструментів обираю пряма і вказую, що пряма проходить через дві точки. І ми одержуємо графік заданої прямої. Повертаємося до пояснення нашого матеріалу, і ми одержуємо графік, який тільки що побудували. Друге завдання. Y дорівнює три ікс плюс один. Ми вже вміємо розпізнавати, що це лінійна функція. Будемо складати таблицю, пам'ятаючи, що графіком лінійної функції є пряма. Для побудови прямої достатньо взяти дві точки. Візьмемо значення х довільно, наприклад, зручно брати нуль.
Я записую в таблицю х дорівнює нуль, підставляю в умову замість х нуль, одержую, що y дорівнює один. Далі замість х беру значення один, підставляю в умову, три помножити на один, три плюс один буде чотири. Далі нам необхідно на координатній площині побудувати ці дві точки з координатами нуль, один та один, чотири, що ми зараз з вами і зробимо, скориставшися програмою динамічної математики GeoGebra. Зараз я попереднє завдання, те, що ми виконували, прибираю. І нам необхідно вказати точки. Обираю інструмент точка. І коли х дорівнює нуль, y дорівнює один позначаємо, а коли х дорівнює один, y дорівнює чотири. Ми визначили ці точки в таблиці. Далі ми повинні через ці дві точки провести пряму. Я обираю інструмент лінія і вказую, що наша пряма проходить через дві ці точки, і ми одержуємо графік заданої функції. Повертаємося до пояснення, і ми бачимо графік функції, яка задана в умові. Навчилися будувати графік лінійної функції. Наступне завдання номер вісімсот шістдесят вісім. Побудуйте в одній системі координат графіки функції y дорівнює х мінус один і y дорівнює одна четверта х плюс два та знайдіть координати точки їхнього перетину. Отже, ми в одній системі координат зараз побудуємо два графіки функції. Для цього ми складемо таблицю значень для першої функції, а саме y дорівнює х мінус один. Зараз заповнюємо таблицю. Зручно замість х взяти спочатку нуль, обчислюємо y, нуль мінус один дорівнює мінус один. Замість х беремо один, обчислюю значення один мінус один, одержую y дорівнює нуль. Далі ми повинні скласти таблицю для другої функції. Зверніть увагу, функція y дорівнює одна четверта х плюс два. Замість х я пропоную взяти х дорівнює нуль, легше будуть обчислення. Отже, записую в таблицю х дорівнює нуль, підставляю в умову замість х нуль і обчислюю y дорівнює два. Далі, щоб обчислити значення y, Враховуючи, що в умові є дріб одна четверта, замість х пропоную взяти число чотири для того, щоб у відповіді одержати ціле число. одна четверта помножити на чотири буде один, один додати два і одержуємо три. Таким чином, нам необхідно з вами зараз в одній системі координат побудувати два графіки. І зараз я знову відкриваю нашу програму GeoGebra, а у вас зошити в клітинку і будемо будувати вказані графіки. Отже, для побудови першого графіка ми позначаємо точки, які ми в першу таблицю записали. Отже, точка з координатами нуль, мінус один і друга точка з координатами один, нуль. І далі через ці дві точки ми провели пряму. Тепер ми будемо другий графік будувати. Я вибираю інструмент точка і позначаю точки, які ми у другій таблиці одержали, а саме х дорівнює нуль, а y дорівнює два. Позначила. Далі х дорівнює чотири, а y дорівнює три. Позначила точку. Вибираю інструмент лінія, а ви в зошиті під лінійку зараз з'єднуєте ці дві точки, і ми одержуємо пряму, яка буде графіком другої функції. Ми бачимо, що ці дві прямі перетнулися в точці D, і наше завдання знайти координати цієї точки. З графіка видно, що точка D має координату чотири, три. Повертаємося до пояснення і одержуємо графік функції, яку ми, яких ми одержали, і координати точки D визначили чотири і три. Завдання виконали. Наступне завдання номер вісімсот сімдесят дев'ять. Знайдіть значення b, при якому графік функції y дорівнює мінус одна дев'ята х плюс b проходить через точку А з координатами мінус двадцять сім та чотири. Отже, в умові задана функція y дорівнює мінус одна дев'ята х плюс b. Задано, що графік проходить через точку А з координатами мінус двадцять сім, чотири. Нам необхідно знайти значення b. Нагадаю, що координати точки визначаються таким чином. Перша координата – це х, а друга координата – це y. Отже, за умовою ми можемо зробити висновок, що х дорівнює мінус двадцять сім, а y дорівнює чотири. Якщо точка належить графіку функції, то її координати задовольняють формулі, яка задає цю функцію. Підставляю в умову замість y чотири, а замість х підставляю мінус двадцять сім. І з цього рівняння знайдемо значення b. Спрощуємо. Мінус одна дев'ята помножити на мінус двадцять сім, мінус на мінус при множенні дає плюс, скорочуємо на дев'ять і одержуємо три додати b. Ми можемо поміняти місцями ліву та праву частини, щоб нам було зручніше розв'язувати це рівняння. І розв'язавши це рівняння, одержуємо, що значення b дорівнює один. Наступне завдання номер вісімсот вісімдесят один. Графік функції y дорівнює kx плюс b перетинає осі координат у точках С з координатами нуль, чотири і D з координатами мінус вісім, нуль. Необхідно знайти значення k і b. Знову ж таки нагадуємо, що перша координата – це х, а друга координата – це y. Отже, точка С має координати нуль, чотири. Я знову ж позначаю вам для запам'ятовування, як наші координати позначаються х та y. Оскільки ця точка належить графіку функції, то її координати задовольняють нашому рівнянню, нашій формулі y дорівнює kx плюс b. Тобто чотири дорівнює нуль помножити на х і плюс b. Очевидно, що b дорівнює чотири, оскільки нуль помножити на х буде нуль. Значення b ми вже знайшли. Далі точка D має координати мінус вісім, нуль, перша координата х, друга координата y. Оскільки ця точка належить графіку, то її координати задовольняють нашій формулі y дорівнює kx плюс b. Замість y підставляю нуль, дорівнює, замість х підставляю мінус вісім ка і плюс b. А b ми вже знайшли, b дорівнює чотири. Звідси ми будемо знаходити значення k. Спочатку міняю місцями ліву та праву частини, далі переношу чотири в праву частину з протилежним знаком. Щоб знайти k, нам необхідно мінус чотири поділити на мінус вісім. Тобто k дорівнює одна друга. Значення k ми також знайшли. Таким чином, на відеоуроці ми з'ясували поняття лінійна функція, її графік та властивості. Щоб засвоїти тему, пропоную виконати домашнє завдання, розв'язати схожі приклади. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!